Вітаю, друзі! Ми знаходимося поблизу Вовчанська, в одному з укріплень Сил оборони України. Якщо прислухатись, то можна почути, як по Вовчанську зараз прилітає, його руйнують. Місто фактично знищують, воно поруч з нами, неподалік від нас. Ми приїхали сюди насамперед для того, щоб з'ясувати, як виглядав перший момент цієї російської операції з прориву українського кордону. Зараз дуже важливо відновити інформацію і зрозуміти, як цей прорив відбувався, для того, щоб в майбутньому не повторювати помилки. І от я подивився на кількість поранених в перший день вторгнення на Вовчанському напрямку. Поранених було двадцять людей, серед цих двадцяти вісімнадцять прикордонники і е, двоє бійці головного управління розвідки. Тож зрозуміло, що основною силою тут були прикордонники. Ну, як силою? Е, приблизно батальйон захищав ділянку в п'ятнадцять кілометрів, тобто втричі більше, ніж е, по військових правилах, по статутах. Проти е, цього батальйону прикордонників діяло приблизно дві бригади російських військових, добре підготовлених, з перевагою в, в особовому складі, в авіації, в засобах безпілотних, в РЕБ, в артилерії, в усьому. І тому зараз нам дуже важливо зрозуміти, а, скільки часу прикордонники утримували, утримували оцю ділянку. Я знаю, що це більше, ну точно більше дванадцяти годин. І от зі мною один з тих офіцерів, хто керував обороною, те, що називається взводного опорного пункту, якщо не помиляюсь. Тобто кількох, кількох взводних опорних пунктів. Ну, в термінології прикордонників посада мого співрозмовника називається заступник командира першого відділу прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал». Його зовуть Микола. Микола разом з хлопцями тримав оборону. От скільки вас було там людей на кордоні?
<clears throat> На момент вторгнення ворога на взводних опорних пунктах у нас знаходилось близько тридцяти чоловік, плюс два розрахунки мінометів. Відповідно, все почалося близько п'ятої ранку. Штурмові взвода противника намагалися взяти вогневі позиції. Вогневі позиції мого взводного опорного пункту тримали кругову оборону. Оборона тривала наша близько тринадцяти годин до останнього набою.
Хто тут?
тринадцять годин ви тримали противника.
Так.
От вас було тридцять людей, противник, ну, одна бригада точно, плюс два полки, наскільки я розумію. І ви оцю всю навалу на Вовчанському напрямку тримали.
Так, так, звичайно.
І вам вдалося оці тринадцять годин протриматись.
На жаль, з втратами, але ми трималися до останнього.
Які ваші втрати були
Була втрачена одна позиція, це близько вісьми військовослужбовців, вона знаходилася на лівому краю. Два офіцера поранені і бойова травма одного із військовослужбовців. І загальна кількість поранених становить двадцять вісім чоловік. Це, це за два дні.
на цій позиції
За два дні, так.
за два дні? Тобто перший день вісімнадцять, скажімо так, і е, додатково отримали поранення до двадцяти семи людей загалом за, за два дні.
Так, звичайно. Так.
Е, ця позиція, от як я розумію так, що це якщо з Вовчанська дивитись на Росію, на славнозвісне Шебекіне, то це село Плетенівка з нашого боку, е, воно якби по центру, да?
Так, звичайно.
Праворуч у вас була позиція е, відносно Плетенівки і ліворуч, і по центру.
І по центру. Так, звичайно.
Тобто оця позиція ліворуч, вона була втрачена.
Позиція ліворуч була втрачена у зв'язку з тим, що один військовослужбовець отримав осколкове поранення обох ніг і сам не міг пересуватися. На той момент ця позиція вже знаходилася в оточенні.
триста шістдесят.
Так, звичайно. І військовослужбовці не могли покинути свого побратима і залишилися з ним, тримали кругову оборону. У нас було декілька е, спроб здійснити евакуацію за рахунок підтримки М сто тринадцять та крупнокаліберного кулемету, але ці спроби були марні, не вдавалося.
Хлоп, хлопці не здавались.
Хлопці не здавалися, тримали кругову оборону, але ворог так щільно взяв в кільце ту позицію, що тут було без варіантів.
Коля, е, от наскільки я розумію, їх було там вісім. вісім людей.
Вісім чоловік на позиції.
Один поранений.
Один поранений, але з часом поранені прибавлялись і прибавлялись на ті позиції.
Якби цього пораненого вони залишили, уявімо собі, вони б змогли вийти.
Відсотків сімдесят, що змогли би вийти. З боєм, але змогли би.
Але вони, я так розумію, вони відмовились виходити, відмовились кидати свого побратима.
Вони за... Так.
Це так і було.
Так.
З ними був зв'язок, і вони сказали, що вони відмовляються.
Вони сказали, що вони сказали, що в них є поранений, перебито дві ноги, відповідно, але в них, якби вони почали би здійснювати евакуацію цього пораненого, так як він не міг сам рухатись, то під час маршу на сусідню позицію всі вісім військовослужбовців могли би загинути, тому вони залишилися на тій позиції.
А ви знаходились, ну, грубо кажучи, по напрямку Плетенівка-Шебекіно. От ви.
Так, так, звичайно.
І ви, ви вели бій саме там і керували боєм там.
Я знаходився на командному пункті, це орієнтовно п'ятсот метрів від центральної позиції вглиб ділянки. Відповідно, маневрами або переміщеннями особового складу керував я на місці.
Праворуч позиція, вона теж була оточена.
Праворуч позиція теж є, її ворог взяв в кільце триста шістдесят градусів, але військовослужбовці з тієї позиції змогли відійти. Відповідно, саме перший бій прийняла центральна позиція.
От, ну, грубо кажучи, ваш напрямок.
Так, так. Вона знаходилася на дорозі, що йде до пункту пропуску.
Як це відбувалося? От п'ята ранку, як це відбувалося, що ви побачили, як діяли ваші підлеглі?
Мені доповідає старший цієї позиції по засобам зв'язку, що чує голоса противника. Відповідно, я, знаючи, що наших суміжних військовослужбовців або взаємодіючих військовослужбовців там не має бути, і їх там не було, я надав команду підпустити ближче ворога і відкрити вогонь з всіх засобів. Відповідно, вони це зробили. Перший етап штурму противника було відбито. Але справа в тому, що
Ага, тобто перший етап вони не пройшли і вони відтягнулись назад.
перший... вони відтягнулись назад, і по цим посадкам, що йдуть вздовж дорог, вони накопичували свої сили, відповідно, піхоту накопичували в великій кількості. І дуже багато було е, спроб прорвати оборону населеного пункту Плетенівка, але їм це не вдавалося.
І тоді вони вирішили виходити на позиції ліворуч і праворуч. Чи це відбувалося одночасно?
Все відбувалося одночасно.
Що у вас зі зброєю було?
Зі зброї в нас були ручні протитанкові гранатомети, одноразові гранатомети, кулемети, відповідно, стрілецька зброя, це автомати Калашникова, і два розрахунки мінометів.
Більш важкі засоби у вас були? Чи...
Відсутні. Не було.
Ну, фактично, стрілецька зброя.
Фактично стрілецька зброя, так.
Противник. Чи зауважили ви, от, ну, у вас є досвід боїв біля Бахмута, в районі окупованого зараз Бахмута. Різниця в тих штурмовиках, які були там, з боку Росії, і які були тут, вона візуально якось була помітна?
Так, біля Плетенівки це були справжні професіонали. Це були професіонали.
В чому це, от як це виглядало? Як ви вирішили і чому ви вирішили, що це були саме професійні військові?
Тактика ведення дій, так, тактика ведення вогню, обхід позицій, обхід позицій. І все вони робили досить грамотно. Досить грамотно. Ну, це була незвичайна піхота.
Ну, але ви вирішили триматися і не відходити.
Тримались до останнього набою.
До останнього набою.
Ну, відносно, відносно до останнього набою. В районі обіду було надано резерви від першого відділу прикордонної служби, нашого відділу.
Тобто, знову ж таки, прикордонники.
Так, звичайно, прикордонники, які мали посилити позиції. З резервом приїхало Б К наше. Відповідно, хлопці почали заходити на позиції з Б К. Перед заходом резервів було поранено одного офіцера, це начальник першої застави, і орієнтовно через півгодини, годину було поранено заступника начальника першої застави. Здійснено було евакуацію поранених, і ми продовжували тримати оборону. З часом плотність артилерійського та мінометного вогню противника посилювалась, і вже можливості доставити боєприпаси на транспортних засобах, броньованих транспортних засобах вже не було. І хлопці використовували те Б К, яке вже залишалося. І, відповідно, вже залишалося по два, по три магазини в кожного. Вже не було навіть чим тримати оборону.
Противник, ну, втрати в нього були.
Противника були досить великі втрати.
Можете оцінити, от, як ви їх оцінюєте?
Ну, орієнтовно по кожній вогневій позиції це
От в перший день.
по кожній вогневій позиції орієнтовні втрати противника від стрілецького бою це п'ятдесят і більше. Це вже не кажучи втрати із-за роботи нашої артилерії, міномет, мінометної артилерії.
Це, ну, от стрілецький бій, ваш. Ваш бій.
Так, кожна позиція орієнтовно, орієнтовно нанесла втрат ворогу по п'ятдесят чоловік. Ну, тобто втрати ворога по кожній позиції це по п'ятдесят чоловік.
А зараз, зараз ситуація складається таким чином, що ви знаходитесь на північних околицях Вовчанська, да? Чи трошки ближ, ближче до центру міста?
Ближче до центру міста позиції знаходяться і північніше Вовчанська. Так.
Ну, от наскільки ворог, він закріпився вже в Вовчанську, як ви вважаєте, чи це йому поки що не вдається?
Йому це поки що не вдається. У зв'язку з відмінною роботою нашої артилерії.
Ви, от, ну, прикордонники, ви вступаєте в стрілецькі контактні бої з ними, я так розумію.
Так.
Е, Микола, а дивіться, е, якщо, якщо е, казати про укріплення, які там були в нас, які ми зараз, я так розумію, ми відійшли звідти, чи були вони достатні для того, щоб тримати оборону, на ваш погляд?
Е, Укріплення, на яких ми тримали оборону, недостатньо були облаштовані.
Ну, на це було... І були на це якісь об'єктивні причини, щоб не облаштувати їх?
Е, т- Так, постійна робота артилерії противника під час проведення інженерних робіт. Як тільки починалися проводитися інженерні роботи, ворог починав активно обстрі- е, обстрілювати з артилерії або мінометів.
Ви пробували проводити ці роботи?
Так, так.
Ну, ви зайшли туди, стали буквально за, за пару тижнів, за два тижні до цієї російської операції. І ви почали облаштовувати,
Ми почали облаштовувати. І як тільки починали проводитись інженерні роботи щодо облаштування, ворог відразу ж починав працювати з мінометів або артилерії по позиціям, де здійснювалася робота.
і, ну, це було, грубо кажучи, майже неможливо.
Неможливо. Під час проведення таких робіт за тиждень до вторгнення на одній із моїх позицій було два триста. Це під час проведення робіт.
Микола, а скажіть, будь ласка, там я знаю, що вам все ж таки е, вашій прикордонній комендатурі швидкого реагування вдалося побудувати позицію, про яку ворог не знав. І на тій позиції оборона трималась достатньо довго. Це, ну, не в вашій зоні відповідальності.
Це не в моїй зоні відповідальності.
А, якщо дивитись на цей перший день боїв, чого бракувало і, ну, скажімо так, що було потрібно, щоб втримати більш довгий час цю позицію?
Більш активна робота ствольної артилерії. Якби була б більш активна робота стволь- ствольної артилерії, то позиції можна було б тримати ще орієнтовно певний час.
Ну, день-два, скажімо так.
Так, звичайно.
А, артилерії які засоби потрібні були? Ну, ствольна артилерія, я не знаю, касетні снаряди, фугасні, які?
Ну, і ствольна артилерія, ну, касетні, фугасні, тобто, щоб повний набір був.
А, для противника підхід був ускладнений, тобто ця логістика, я знаю, що він підсунувся, але там відносно відкрита місцевість. Тут логістика, яку зараз противник здійснює, як вона відбувається?
Е, По, здійс... по логістиці ворога активно працюють мінометні розрахунки нашої комендатури е, швидкого реагування.
Дуже активно працюють.
І, знаєте, я хотів би запитати вас, кого з ваших хлопців ви могли би, ну, визначити як справжніх героїв?
Всіх, е, хто був там. Кожен є героєм.
Ви їх будете подавати на нагородження?
Звичайно, кожного.
Я так розумію, що полонені зараз, ті, які в руках у росіян, це ваші люди, прикордонники.
Так, з нашого відділу.
Ви їх знаєте?
Особисто знаю.
О, скільки їх, ну, нав... ну, я знаю, що ну, більше десятка полонених точно взяли росіяни загалом, здебільшого це прикордонники, і е, ну, вони живі, є інформація про те, чи живі вони, чи в якому стані і так далі.
Ну, стан їх, е, судячи з усього, стабільний. Ну і люди живі. Слава Богу, що люди залишились живими.
А, дивіться, на вашу думку, от зараз ситуація по місту Вовчанськ. Чи вдасться нам втримати місто? Я так розумію, що просування ворога, ну, попри те, що ми зараз чуємо, воно загальмувалось, правильно? Але чи вдасться нам втримати місто?
Так, нам вдасться втримати місто Вовчанськ.
Ви переконані в цьому?
Так.
Ну, ви знаєте, це насправді дуже хороші слова, які дають нам всім надію. Коля, я вам дуже дякую за інтерв'ю, дякую за те, що ви є. Дякую вашим хлопцям, які дійсно героїчно б'ються за Україну. І я бажаю вам всім повернутися додому живими, неушкодженими і з перемогою. Дякую вам і слава Україні!
Героям слава.